Маємо у нашій студії представника Національної поліції України, а саме начальника управління патрульної поліції у Львівській області Андрія Крутня. Доброго вечора, пане Андрію.
Добрий вечір. Цю перемогу, яку ми всі зараз так виборюємо, це все заради наших дітей, в тому числі, погодьтеся, заради нашого майбутнього. І от статистика каже, що влітку якраз збільшується кількість ДТП за участю дітей. Ми цю тему піднімаємо для того, аби зараз батькам звернути на це увагу і щоб ви дали свої рекомендації. Очевидно, що це пов'язано і з канікулами, і з тим, що вони довший час перебувають на вулицю, збільшена тривалість доби, тобто світлова тривалість доби. Які поліція здійснює заходи, аби убезпечити наших дітей? На що батькам звертати увагу?
Звичайно, що ми, як працівники патрульної поліції, ми максимально працюємо із нашими дітьми, але все ж таки для того, щоб зрозуміти всю картину, яка відбувається на вуличній мережі, потрібно звернутися до статистичної інформації, хоча не зовсім люблю до цього звертатися, тому що насправді цифри є жахливі. На сьогоднішній день на території області сталося 158 дорожньо-транспортних пригод за участі дітей, в яких, на жаль, 142 дитини травмувалося і, на жаль, 7 загинуло.
Це за який період?
Це період з січня по травень 2023
Це за ці місяці тільки, так?
Тільки за ці, за ці місяці, і це в порівнянні із 2022 роком ми маємо певний ріст. І тому ми розуміємо проблематику, як працювати потрібно з дітьми, як обговорювати тематику сфери безпеки дорожнього руху, як доносити, що важливо дотримуватись правил дорожнього руху. Зрозуміло, що ми не говоримо про винуватість дітей в дорожньо-транспортних пригодах, тому що вони все ж таки стали заручниками того, що хтось із водіїв порушив правила дорожнього руху, в результаті чого вони отримали тілесні ушкодження і, на жаль, маємо факти, коли загинули. Але ми працюємо в цьому напрямку. У нас є відділ зв'язків з громадськістю, у нас є шкільні офіцери, які на сьогоднішній день, в цей же звітний період, більше сотні шкіл відвідали, де ми розповідаємо про що таке правила дорожнього руху. Намагаємося в формі ігор донести до них, що таке правила дорожнього руху, і таким чином убезпечити їх від можливих непоправних наслідків. Зрозуміло, що одна справа, коли ми працюємо із дітьми, ми також не забуваємо оминути і батьків, тому що ми розуміємо, що зараз навчання підходить до свого завершення. Ми розуміємо про те, що діти не будуть в цей період у школах, і в них в цей період буде більше часу. Тому, звичайно, хотілося звернутися до батьків про те, щоб вони більше часу приділяли для своїх дітей і розуміли, де вони знаходяться, де вони грають, тому що інколи вони обирають місця не зовсім такі, які необхідні в цьому випадку. Це проїзна частина, де, на жаль, може бути просто виїзд транспортного засобу, в результаті чого, на жаль, може бути наїзд дитину. Шкільні офіцери, відвідуючи школи, вони працюють із педагогом. Ми розуміємо проблематику, які є діти, які є проблеми, як їх потрібно донести. І це не тільки стосується сфери безпеки дорожнього руху, це стосується усієї проблематики, в тому числі і булінгу, але основа – це те, щоб зберегти життя і здоров'я наших дітей.
ДТП не за участі дітей, а в цілому побільшало зараз? І чи є якісь роз'яснювальні роботи з цими людьми?
На жаль, знову ж таки мусимо констатувати, що в нас є збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод, як із механічними наслідками, матеріальними збитками, так і дорожньо-транспортних пригод з травмованими. Ми маємо певне зменшення тяжкості дорожньо-транспортних пригод за звітний період, який я вказував, січень по травень місяць, ми маємо меншу кількість загиблих людей, але знову ж таки, це не залежить від того, чи особа знає чи не знає розмітки, це залежить від того, чи особа знає правила дорожнього руху і чи особа дотримується правила, водій, котрий керує транспортним засобом, дотримується правил дорожнього руху. Але, на жаль, ми маємо зараз констатувати, що найбільша тяжкість дорожньо-транспортних пригод – це перевищення безпечної швидкості, перевищення швидкості, пішоходи. І, на жаль, ми зараз констатуємо, що збільшилась кількість тяжкості дорожньо-транспортних пригод за участі велосипедистів. Що ми робимо? Звичайно, що ми реагуємо на всі ці категорії. Один із засобів – це якраз застосування заходів адміністративної відповідальності. Ну, до прикладу, пішоходи. Ми маємо на сьогоднішній день основні кількість загиблих 34%, це якщо взяти, на жаль, з 82 загиблих з початку року, 34% це є якраз пішоходи. Ми профілактуємо, ми застосовуємо всі наші превентивні заходи, в тому числі і з розміщенням відповідної інформації, але, на жаль, ми бачимо, що все ж таки пішоходи не дотримуються правил дорожнього руху і переходять проїжджу частину на основному місці. З початку року ми зафіксували вже більше як 7300 таких фактів вчинення адміністративних правопорушень. Це означає про те, що ми реагуємо на таку категорію учасників дорожнього руху і в подальшому будемо реагувати, тому що ми розуміємо.
Ну, зазвичай багато разів закривалися очі на пішоходів, яких переходили не в такому місці. Єдина людина, яку я знаю, кого оштрафували, це мій чоловік, який чесно заплатив, хотів скоротити, більше не хоче. Це дає свої результати. Чому так почали більше на це звертати увагу? Через статистику?
Все дуже просто. Арифметика. Дивіться, якщо взяти, наприклад, у нас пройшло півроку і 7300 адміністративних матеріалів можна поділити, скільки в день притягується пішоходів до відповідальності. Але ви правильно сказали, статистика.
Ми розуміємо, ми вивчаємо детермінанти, причини тому виникнення дорожньо-транспортних пригод. І приходимо аналіз. У нас в управлінні патрульної поліції у Львівській області є відділ розшуку та опрацювання матеріалів ДТП, який на виконання своїх повноважень проводить відповідний цей місячний. Ось, подивіться, який у мене цей аналіз величезний лежить, і ми всі фактори якраз продивимося. І ми бачимо, що саме порушення правил дорожнього руху пішоходами є один із фактів, які впливають на тяжкість дорожньо-транспортних пригод і фактів, які потрібно звертати увагу. Звертання увагу через соціальні мережі. Ми зараз з вами спілкуємося, ми певні факти превентивні здійснюємо, профілактичні, але в тому числі на патрульну поліцію покладені відповідні обов'язки і можливості притягнення до адміністративної відповідальності. Тому